Друзі, всім привіт! Я думаю, вам, <laughs> так як і мені, власне, да, було б цікаво подивитися один з паків на істоти, да, там, де в нас 50 істот. Значить, що зробимо? Мабуть, що відкриємо, подивимось, які в нас трапляється тут колір. Ми знаємо вже, що тут у нас ідуть виключно істоти. Тому розпакуємо, <laughs> порахуємо, подивимось. Значить, нагадую, ціна паку у нас виходить 100 гривень. Тут виключно англійська мова і саме істоти. Більше якби то нічого немає. Ніяких там заклинань або там ще чогось там, якихось артефактів. От те, що ви вибираєте, да? От ви хочете собі в колекцію там певних істот зібрати, там драконів або ще щось. Ну, власне, отакий пак, він 100 гривень, 50 карт. Рандомних, рандомні вони по кольору, мова вона англійська. Так, поїхали, значить, розпакуємо його, подивимось. До речі, хотів показати отаку графіку, зробив, да? Підписано з логотипами магії, значить, все як то, і тут. А зараз відкриємо, да, почитаємо, <clears throat> що я там понаписував. Так, отакий от пак, отак от він виглядає. Власне, це от ми. Так, ось наші карти будуть. Значить, карти тут лишимо поки. Ну, така от графіка, власне, тут написана, да. І, ну, власне, я вам дякую, що ви придбали пак. Сподіваюся, що він вам сподобається. Якщо що, замовляйте ще, ну, з повагою. І тут посилання на телеграм-канал. Там можна буде знайти, ну, мої огляди, що я, власне, зараз роблю. Так, з цим розібралися, да? Хай оце воно десь тут буде. Так, ну, <clears throat> власне, порахуємо, скільки ж там в паку. Так, це буде по дві будемо рахувати, да? Значить, по дві у нас має бути 25 карток. Ну, 25 по 2, власне, 50. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
25. Так, з цим розібралися, 50 карт ми маємо в паку. Це є добре, значить, я ніде не прорахувався. Так, що ми зробимо далі? Зараз їх отак от всі поперевертаємо. І, значить, подивимось, що у нас по кольору. Да? Давайте їх порозкладаємо по кольору, або просто можемо подивитися, що в нас тут трапляється. Значить, отака от істота якась червона, така от, отака от, така істота, якісь тут коні, чи не коні тут геть зовсім, ну щось таке. Я не знаю, тут, мабуть, якісь там ще щось, от, до речі, їх дві таких от. Тут ще щось, якась така істота. Merfolk. Так, щось тут ще от такі от тут істоти. Людина, хтось там. Гоблін. О, хто любить гоблінів, значить, зразу вон гобліном попався якийсь. Так, якісь тут летючі, щось там ще, якісь тут рицарі, людина-солдат. Ще тут щось якесь таке, якась летюча тут. Хтось там летючий. Human Soldier. Теж людина-солдат. Ще тут, значить, от таке от тут щось є. Таке. Значить, це в нас десь була така вже. Десь ми її вже бачили теж. Ну, цю ми бачили, до речі, ось колір тут теж і white, і red. Ну, це для колод, в котрій грає там, ну, два кольори, три кольори, чотири або всі разом. Ну, гоблін ще один. <clears throat> Ну, тут якісь там теж <clears throat> люди, солдати. Так, щось тут таке от є, і таке щось, і тут щось є. О, теж. Це у нас якісь такі є. Ну, щось таке тут. Таке, таке. Знов людина там якась. Ну, якась істота. Така. Така істота. Якісь тут чи янголи, чи що тут, не зрозуміло. <clears throat> Якісь вовки. О, вовки.
Так. Ну, от, власне, зомбі. О, зомбі якесь трапилось нам. <clears throat> Так. <clears throat> Ну, от два гобліна я вже по цой для себе знайшов. Ну, або ви для себе знайдете. Так, давайте по кольорам взагалі розкладемо. Так, біла, біла, червона, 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 біла, синя, зелена, чорна. Так. Ну, швиденько там візьмемо їх побільше. Це чорна, це у нас зелена, чорна. Ну, я не знаю, такі оті, що там грають, власне. Це я не знаю, куди їх складати. Ну, давайте окремо. <clears throat> У нас оці от вони просто невідомо, куди їх просто складати. Це коли у нас два кольори, то тоді да. Ну, такі вони будуть траплятися, двокольорові всякі. Так. Це якби в рандомі, це нормальна практика. Бо це треба тоді просто по кольору щось шукати для себе. А так. Так, ну дивимося, що у нас більша частина все ж таки. Так, ну, давайте подивимося, що ж з 50 істот нам трапилось в цьому паку. І що ж ми зможемо з ним зробити взагалі. Ну, може, <clears throat> нічого не зробимо, може, щось і зробимо. Так, ну дивимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, 12 червоних істот є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, 12 синіх істот є. Так, чорних. Раз, два, три, чотири. Всього 4 чорних. Так, і зелені. Одна, дві, три. Три. Три в нас тільки цих. Так, білих. Білих теж одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 білих нам трапилось. І окремо у нас лишились ті, що у нас грають ну, більше кольорів. Два, там, три кольори, коли в колоді в тебе земля, вона і грає і біле, там, і чорне. То таких, ну, тут вони не тільки такі там чорна, червона, червона, там ще якась там Біле, чорне, ну, різні такі от. Ну, оце от одні, так, коли чорний і білий, то це теж такі. Значить, скільки їх там трапилось у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну і 10 отаких от ті, що, ну, з двома там або більше кольорами. Ну, такий от пак виходить, значить, вартість у нас 100 гривень. Хто хоче собі виключно істот, значить, замовляйте, пишіть. Всім добра, дякую.